Чому розпалися Magic Five? Гроші, ну, типу, реально, якщо людина в природі є.
Правду кажи.
Що?
Кажи правду, чому розпалося?
Чому розпалась Magic Five? Не причина, чому до цього йшло, а правду кажи. От як воно.
Тоді, вибачте, є дещо, що гірше, ніж гроші. Це жінка.
О.
Жінки!
Так, саме одна жінка. Але знаєш що, я зараз граю роль, але насправді я скажу відверто. Ті, хто знали Євтушенка, знали, з ким він зустрічався, я можу відверто сказати, що Оля неймовірно талановита і правильна дівчина, і ну просто ну, з гарним вихованням. Тут же питання, до яких рук вона потрапила.
Так, зачекайте, це Оля Шелбі?
Так. Так.
Тому сказати, що саме за неї розпався Magic Five, ні, просто двоє чоловіків не поділили одну жінку.
Це Євтушенко і хто?
А ти хочеш подробиці?
Ну, звісно.
Євтушенко і...
Причому, знаєш, що найдебільніше? Ілюзіоністи не змогли поділити жінку.
Да, поділити.
Євтушенко і Нікіта Голєв.
І Нікіта Голєв, да. З язика зняв.
А ти не хотів зізнаватися.
Ну як зняв, <laughs> витягнули.
З язика зняв. Але річ у тому, що більшість писали в коментарях, хто дівчина, оце Голєв пішов до Олі, оце і за них все розпалось. Ні, насправді розпадання вже почалось з того моменту, коли Діма Євтушенко захотів поїхати в Росію.